Усім привіт! Ну що, ось бачите, ми продовження, <laughs> продовження розпаковки Машиних речей.
Не, ну у меня маска Вика, конечно. Оті відкриті полки, то ли зборні.
Боже, Боже, ми з Сашкою прийшли.
Які?
У меня оті дві полки висять, на, де фото стоять в кімнаті.
Кажу, Саша, приходь в допомогу. В допомогу треба, тому що ось коробки додаються, бачите?
Ну, я казала, вони зараз робила, я б їх зроду віку не вішала. Я б краще там якусь картину зафігачила.
<laughs> Що будемо з цим робити? Так, до речі, оцього Холм, да, чи як він називався, їх цей магазин?
Да.
От будемо виставляти, що тут є і що тут продається. Може, хто захоче, замовляйте. З чого Віка починає? Мама, оце охолоджує маска.
Охолоджувальна маска. Це я прям уявляю, як Маша отак от робила.
Ага. Я взагалі не люблю холодного. <laughs>
Я теж.
Да, я,
Я теж.
я вообще считаю, що холодне шкодить, можна застудитися. Ой, Віка, я не знаю, це в мене, мабуть, буде прев'ю. Подивись. <laughs>
А що румяна вам, девочки?
Да.
Та то не румяна, воно мені кажеться, що
Коротше, отут у нас, тут у нас косметика, да, отут все. Ну, зараз будемо дивитися, що кому підійде.
Да, да, да. У, у.
Може, кому кепки потрібні?
Мне не надо. Я их не ношу.
Сашка каже, мені не треба.
Я их не ношу.
Ну, в мене теж, господі, я вроді як я і ношу кепки, але в мене ж стільки кепок, що це капець.
На, я буду подавать, а ти
Так, це
Так, а
дивися.
я вже футболочку міряла, я забираю, мені підходить.
ну. Міряла, да? Ага, а ну перекинь її, яка вона там.
Зараз я вдягну.
А, то спина, да, ото?
Да.
Ясно.
Да.
Так, Віка вже поміряла, вже вдягаю, вже моє.
От, да.
Повертайся. Да, да, ні, це тобі класно, да.
Так.
Давай далі.
Светр у мене такий є, у тебе такий теж є.
У мене, у мене такий теж є, ти кажеш, да?
Теплий светр.
А, да, ні, ні, у мене є, я не...
Да, у мене такі светра є. Класний светр. Мені дівчинка одна просила теплі речі, якщо є.
Ну, хорошо, значить, значить, откладай девочке те, що просила.
Ну, ось у халат махровий.
Теплі речі. Пам'ятає, каже, мама, є.
Да, Маша обалдела в цьому халаті. Халат сірий, да.
Теплі.
Класний. У мене така кофточка вже є.
Да.
<laughs>
Оце ще одне.
Да, це теж, може, дівчата хтось хоче.
Оце, наверное, можна померить мені.
Ці два.
Ти поміряєш.
Ще такі є.
Два ще такий.
Точно.
Два.
Вот этот колір мені більше
А, це,
В общем, все ж, конечно,
подобається.
це білий гольф.
манюсеньке, манюпусеньке.
Білий гольф.
Білий гольфік, боже, есть в нас
Таке у нас є, по-моєму.
Чорний гольф.
гольфиків. Гольфики, девочки, пишіть, гольфики, кому треба, да? Це ж, те, це ж все з магазину, да?
Чорний гольф я візьму. У мене є, але чорний <laughs> це
Чорний все. Все продано. Так,
Ну, це
не
щось,
боді
таке.
щось боді.
якийсь з голим плечем.
Ага. Це, Віка, тобі треба міряти.
Це щось. Ні, ну, Я нема куди мені.
Не будеш, ні, з голим плечем.
Це я не знаю,
Це може
Так, дівчата,
що це.
займатися спортом,
А,
молодіж, з голим
хто займається.
це то, топ якийсь.
плечем.
О, це я забираю, це мій.
О, топік зразу забирає.
Я в ньому вже фоткалась.
Топік зразу забирає.
Ось ось ще топ.
Що там ще?
Раз. Та тут топове этих.
Ой, топіки.
А, стоп, це він? А, да, да, це він.
Чуєш, ти оті топіки маленькі зразу складай малій.
Да, оце треба поміряти. Це я все, я його вже бачила, але я оці топіки зараз поміряю.
Угу. Поміряєш, да.
Оце теж зараз поміряю.
Угу. Міряй. Синенькі, топіки, топіки, оце все сплошні топіки.
Да, да.
В общем, по, по, подив, да.
Боже, Маша так любить ці топіки, глянь, скільки їх штук. І скільки ж вона їх забрала ще й з собою. <laughs> Оце все.
Подивитесь е, оці топіки, кому хто захоче, да. Ну, вже у Віки, да?
Це що?
Це плаття, нічого се.
Чорна. Чорна сукня.
Чорна сукня. Віка, тобі може бути класно. У мене є чорна сукня.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, це я бачила на якийсь...
Це...
Это... Так, дівчатки, хто мені пусенький, отакий тонюсенький?
Я даже таке не бачила.
Слушай, а это Андрюшкина, ну это малая.
А то, да, на Андрюшкіну тільки може бути, більш нікого, вона худіша, чим ми.
Вот это может быть на Андрюха, да? Да.
Да, відкладай.
Юм, юмпочка.
Юмпочка.
І юмбочка, і юмпочка теж туди ж.
Раз і юмпочка два.
Так, сейчас я, девочки, буду мерить.
Оце.
Ты дуже швидко достала все. Ты хочешь домой?
А вона, вона, зби, вона бистро.
Ні.
Глянь, глянь, вот это все надо раз, а потом следующий.
Я просто куди цю коробку? На балкон?
Все, ти звідти все достала?
Да, вот туди.
Все, далі Віка буде міряти.
Меряю. Маша.
Перша примірочка каже, така юбочка мені надо. От, надо.
Конечно.
Ну, класний топік. Топіків теж багато не буває. І взагалі з цими штанами все класно.
Нет, с цими штанами цей топик мне вообще не нравится.
А мені подобається, дуже класно.
А ну, а дайте. Та ні.
Ну, оце куча топіків на об'єм шістдесят п'ять, ну, максимум сімдесят. Даже нет, от шістдесят п'ять. От манюсенькі, манюсенькі. Ну, оці, да, оці можуть бути сімдесят. Ну, оці, можливо, і на сімдесят п'ять об'єм. Ну, в общем, топіків. Да. У мене тепер така кепка є класна.
А, і тут ще отакі є.
Ой, класно.
Це
Дівчата, отакі комплектики по шістдесят гривнів, дивіться. Це умивачка. Умиватися на ручки, на голову, щоб не текло.
умиватися, щоб не текло, щоб це саме.
От я собі такий зразу беру.
Ось, о, дивіться.
Оп!
Комплектики отакі.
Комплектики.
По шістдесят гривень зараз всі, хто дружно замовить, швиденько відправимо.
Я дівчатам на роботу заберу. Да. Швиденько відправимо, да.
Ось далі, дивіться.
Э, самолеты, с собой в путешествие, вот эти э, штуки одноразовые. Ну, вони не одноразовые, но сюди можна шампунь, бальзам, да.
Угу. Ну да, воно відкривається, наливається, відкривається зверху, потім зручно.
По одной штучці не відправляємо, десять штук тридцять гривень. Все.
Все. десять штук, тридцять гривень.
десять штук тридцять гривень. Так, десять штук тридцять гривень. Беріть сразу двадцять.
<laughs> Все. Так, дівчата, дивіться, капучинатор одна...
тридцять гривень штука.
тридцять.
Просто потому що їх багато і треба їх швиденько розпродати.
І вони, і вони без батарейок, батарейки самі.
Да.
Але я зараз все, перестаю це все знімати. У нас буде окреме відео, е, розпродажа хол магазину.
Home, давай, не знаю, да.
Да. І буде у Віки на каналі. Або у мене.
У нас.
У нас. Ну, я вже в штанах, які мені дуже подобаються. Просто дуже. От. Короче, штани я забираю точно.
Еще что?
Ой, така талія тільки в мене. Поэтому ні на кого більше не підійдуть.
Еще
Каже, ще штани з камушками, даже з етикеткою. Зараз будемо міряти. Так, я одягла рубашечку, кажу, дуже класно, дуже мені подобається. Але повернись задом. Кажу, ну прям уже девочка, девочка. Ну кажу, Віка, ні, такі ж, наверное, тобі. А це ж під ці штани так вообще охренеть. Топік, кстати, теж звідти.
Угу.
Такий колір красивий.
Ой, я пам'ятаю, як ми ці рубашки. Я білу
Такий
Вентилятор.
таку купила.
красивий колір. Вентилятор, оба-на.
Вентилятор — это хорошо.
Вентилятор это Віке, да, это хорошо.
Это надо.
Тем более такий класний.
Да, вот эта рубашечка тоже очень хорошая.
Так, рубашечка.
Я тобі таку віддала білу.
Ру... Ти мені таку білу віддала, да?
Да, а от это, а і вона коротша, а эта трошки довша, і мені вона подобається. Я ще на Маші на неї дивилася.
Да, ну дивись.
Глаз поклала. Ні, це такі штучки, да, я люблю. У мене одна оця світла, я її вже затягала.
Я так Віку знімаю, що її не видно. От отсюда треба. От, бачите, який колір. От така рубашка. Угу. Ну, ну.
Тю, а що це Маша пустую коробку?
Рубашок капець.
Нет, такие есть нога, Вика, к вентилятору.
А, да?
Да.
Чудовенько. Ну що, як?
Класно, дуже класно.
Да?
Угу.
Угу.
Ну і от що, от я думаю, може, ці краще сидять, чим мої на мені. Треба.
Твої на тобі які?
Ну, у мене ж теж є такі кльош штани широкі.
Ну, ці хорошо сидять.
Да, на блестиночки вот эти.
Ну, нічого страшного, футболочку вдягаєш і блістіночок не видно. А ну опусти цю футболку.
Так тут. Да ну, тут классно, когда туда. Что ж всю красоту тогда вы?
Ну, блістіночки зараз вот это що знову пішли блістіночки.
Ну да, сейчас знову блестин. Не, ну і так.
Да. Ні, так ні.
<laughs> Ну, а якщо такої довжини, то...
М.
Та ні, то її туди надо.
Да. Ну, вони зручні в поясі, вони не тугі.
Нет, ну, якраз на мене пояс як.
Ну і хорошо.
Я поняла, это, наверное, с магазина Машиного все вещи.
Угу.
Бо все с этикетками.
Угу. Ну, в общем, размерчик тут, конечно, все, це Віка і я.
Да. Весь мій. Да.
Вот. Ну, все, Віка забрала юбочку, Віка забрала кофточку. Все, хорошо. Я отут хорошо, мене в дзеркалі не видно, бо я вже зовсім роздіта.
Руки вгору піднімати не можна.
А, ага, все піднімається, понятно. А надо просто підтягнути рукавчик. Вот так.
Та ні, даже.
Ні. Ну, то така викройка. Ну і тут косметички, а тут оці е, ячейки для носочків, для, ну тут в основному всі для носочків, да?
Да.
І, ага, і чорні оці, і такі. Ой, <laughs> вибачаюсь. Кажем, платтячко девочки. Каже, чекайте, чекайте, тут ще є девочка.
Ну, влітку, коли дуже спекотно, то очень даже хороша платічка.
Ну, ну,
Таке, як моє оце червоне, що я його люблю, що воно його не відчуваєш.
да, да, да. А ну, надягни плечі назад, я подивлюсь, якщо з плечами. Фонарики. Фонарики, а ну повернися. І з фонариками нормально. Забирай. Ну, юбочку комусь з девочек, <laughs> хорошо, конечно. Ну, куди його все носити? А футболочка дуже класнюча. Ну, прям класно, класно. Під оті штани, під джинсики, ну, от вона під все абсолютно.
Да.
І вона така м'якенька-м'якенька, вообще тянеться класно. Піджак. Так, дівчата, кому треба піджак? Офісний піджак. Угу. Угу. Піджак. От дивися, піджак з юбочкою. Таку юбочку можна під піджак.
Таня, тут же ж в тебе ще штани і топіки.
Під піджак таку можна. Да, я бачила. Угу. Ну, така юбочка, да, під піджак.
Ну, на мене великий піджак.
Стильнень. На тебе великий, да.
Да, а вообще прикольний лук получился.
Така.
Да, лук класний, да.
Так, мені отакі подушечки новорічні і цілий ящик новорічних іграшок. Віка сказала: фу-фу-фу, забирай.
І гірлянд.
І гірлянд у мене тут вообще неймовірно. Ой, дівчата, подивіться. Це прям капець-капець, як гарно. Я його достала, кажу: Віка, винеси, де він така якість. Ну, воно таке, знаєте, якість
Де?
Ну, синтетика.
е, синтетика, да, якщо... Але ж дуже класно.
Виглядає дуже красиво.
Слушай, дуже класно. А ну йди сюди, я хоч на...
Фотосесію можна якусь влаштувати.
Да, вообще клас. Прямо вообще класно. <laughs> Неочікувано, я тобі скажу. Я на його подивилась, кажу: боже, що воно таке от это? Да, вот.
Погладити,
Да, погладити, що ти сказала, Віка?
попрасувати.
Ні, то я не в тому плані. Ти і погладити.
А, ні. <laughs> Ну, да.
Що, в неї тепер є праска.
Да. Праска є, да.
Да, у мене є.
Класний. Так, все, друзі, закінчені примірки. От, мені здається, це останнє. Ну, може, щось я не встигла <laughs> подивитись. Ну, ну все.
Надо той ящик сюди затащити, бо він там стоїть.
А я протру камеру.
<laughs> Ми погуляли, ми провели Сашу. І зараз ви думаєте, що буде робити Віка? Дивіться, там навіть бокальчик нарисований, намальований.
То що бокальчика нарисовано.
Нарисований, поняла? <laughs> Так, у нас отут вино. Ну, Віка, звісно, вже зняла собі на канал, як ми розпаковували, але подивіться на цю упаковку. Клац, це на магнітику. Оп, магнітик.
Угу.
Оце норм, да, дивіться, яка упаковка. І от, сухі вина, червоне, біле, а це рожеве і, ну, драйв.
Угу. Рожеве. Rose Dry.
Ну, <laughs> будемо перекладати.
Зараз будемо перекладати. Ми, ми ж такі. А тут, мабуть, ще написано.
В общем, друзі, це вообще сухе рожеве.
Столове, сортове, сухе, рожеве вино.
Короче, всі.
Ой, тут ще щось написано.
Всі сухі. А ну, читай, що там написано.
А, так, так. А, ординарне столове, сортове, сухе рожеве вино, продукт повного зброджування сусла із виноградного сорту Піно Нуар. Ми приємний, а, має приємний, має приємний аромат власного... Так, ні, я не бачу тут очі, не, не буду читати.
Ладно, ми не будемо зараз читати, ми потім розповімо. Так, друзі, це Вікі прислали на подарунок.
Власного сорту.
Це не реклама, це подарунок. Ой, Боже, як приємно отримувати подарунки. Вот, ну як, да.
Тонкий намек. <laughs>
Як оце ж, от дивіться, ну от, <laughs> не тонкий намек.
Так.
Так, ну от, ну просто що, знаєш, скажуть, щось там е, постійно.
Слухайте, я думала, що тут буде написано, що ми домашня, там, винороблі. Ну, от це от що-то таке, от тут от не вистачає щось е, про міні-сімейний бізнес.
Ага.
Було б класно додати таку інформацію.
Угу.
А тут ми просто про вино, з якого сорту, ну, як, як в магазині, типу, етикетка.
Угу. Ну, дуже, дуже приємно, дуже класно, і ми зараз якесь спробуємо.
Да.
Я думаю, що ми зараз спробуємо е, червоне, да?
А, да.
Ну, все, значить, значить, відкривай. І бутилочку завтра візьмемо з собою на шашличок.
Да.
Все. Ну, вино <laughs> без тебе тут би обійшлося. Ви... <laughs> Все? Все?
Да.
<laughs> Хорошо.
Тепер
Так, вино ми зараз усе знову вибираємо таке, яке таке пити. Отакий я зробила салатик. Віка каже, ти не роби цей салат, просто помідор, огірок. А я кажу, я третій день хочу салату. Вот. Тепер у мене голубці і перці. Віка принесла отаке от щось м'ясне. І ще отут отакі огірочки і олівочки. І, коротше, ми опять оце все не з'їмо.
Ні, мам, ми не будемо це брати завтра з собою на, це, на шашлик.
Не будемо?
Ні, ми це будемо вдома пити втихаря. А завтра ми будемо коньяк пити з колою.
Ну, хорошо. Ну, хорошо.
І що ми? І это, і это все тянуть через вот это все тяжело.
Ну, хорошо. Умовила. Коньяк треба купити.
Все. Купимо.
Ну, все.
Завтра будемо йти з пляжу і купимо.
Угу.
Я люблю своє життя.
<laughs> Так, все, друзі, кінець влогу.
Де та штучка?
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.